Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо розв'язування або обчислення визначених інтегралів, ну, нестандартних, тобто які не можна знайти за допомогою первісної. Це номер одинадцять тридцять п'ять, підручник Мерзляка, поглиблене вивчення, алгебра одинадцятий клас. Ну, до речі, це може підійти і для першого ем, курсу вузу, да? Вища математика. Так, і так, обчислити треба визначений інтеграл. Перший інтеграл від мінус одного до одного корінь із одиниця мінус х квадрат dx. Ну, дивіться, ми знаємо, що в таблиці інтегралів або первісних такої формули немає, ну, такої функції. Що робити в такому випадку? Е, паралельно ми знаємо, що е, геометричний зміст визначеного інтегралу – це площа криволінійної трапеції. Тобто, давайте я нагадаю, от у вас є криволінійна трапеція, яка обмежена графіком функції f від x і обмежена прямими x дорівнює a і x дорівнює b. Тобто оце, да, криволінійна трапеція. Так от, визначений інтеграл – це площа цієї криволінійної трапеції. Отже, площа дорівнює інтеграл від а до b, оці обмеження у нас. Так, зараз я тут приберу цю функцію. Так, f від x dx. Тобто, ви бачите, що під знаком інтеграла стоїть функція, графік якої знаходиться зверху, тобто f від x. Отже, ми можемо сказати, що у нас під знаком інтеграла стоїть така функція y або f від x, давайте напишу, щоб воно вже так і було, відповідало, дорівнює корінь із один мінус х квадрат. Ну, ми частіше звикли записувати функцію через y, ну і так краще записати. Отже, у нас тепер треба намалювати цю функцію, але е, намалювати її теж складно, бо під коренем стоїть х квадрат. Не просто х, а х квадрат. Це не буде вітка параболи. Тому ми обидві частини рівняння підносимо до другої степені і вказуємо, що у нас y більше нуля, бо y дорівнює кореню парної степені, просто квадратний корінь, і тому y у нас більше, ну, або дорівнює нулю. Так, отже, обидві частини в квадрат, y дорівнює, тоді корінь зникає і буде одиниця мінус х квадрат. Тепер переносимо х і y в одну сторону, тобто буде х квадрат плюс y квадрат дорівнює одиниці. Що вам це нагадує?
Мені це нагадує рівняння кола. Да? Тобто це рівняння кола з центром в точці нуль, нуль, початок координат, бо тут нічого не додається до х і нічого не віднімається під квадратом. І радіус дорівнює одиниці. Нагадаю, рівняння кола х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r в квадраті. От права частина – це радіус в квадраті, тобто, щоб знайти радіус, нам треба знайти корінь від правої частини. Ну, це одиничка. Що таке а і b? Це центр кола, точка О, центр кола. Ну, будь-яка точка, назвати її можна як завгодно. Ми просто привик, звикли називати О – це центр кола. Да? Так, і так у нас вийшло коло. Намалюємо його. Коло з центром в початку координат, тобто отут, і радіуса один. Ну, давайте я візьму дві клітиночки, це буде один одиничний відрізок. Так, зручніше, щоб було видно. Так, малюємо коло. І тепер дивимось на інтеграл. У нас інтеграл від мінус одиниці до одиниці. Тобто по іксам обмежене це коло від мінус одиниці до одиниці. Що ще у нас? Яку умову ми ще не подивились? Y більше або дорівнює нулю. Тільки так. Значить, у нас верхня частина кола, тобто верхня половинка кола. Отже, ми знаходимо площу нашого кола. Площа кола, формула у нас π r в квадраті. Це буде, ну, радіус у нас одиничка, тобто це буде просто π, але нам треба півкола, значить інтеграл від мінус одного до одного корінь із одиниці мінус х квадрат dx у нас дорівнює площі півкола, а це π поділити на два з радіусом один. Все. От ви знайшли оцей визначений інтеграл. Друге. Так, інтеграл трошки прихворіло, ну, нічого. Від мінус трьох до одного, ой, до нуля, інтеграл дев'ять мінус х квадрат dx. Знову ж таки, переписуєте нашу функцію під знаком інтеграла. Пишете умову на y, бо це ж кореневий вираз більше або дорівнює нулю. І ем, обидві частини квадрат. Y квадрат дорівнює дев'ять мінус х квадрат. Х квадрат переносимо наліво.
Дев'ятку залишаємо справа. Це знову ж таки коло, у якого центр в початку координат і радіус дорівнює корінь із дев'яти, а це три. Малюємо це коло. Так. І так, у нас центр в початку координат і радіуса три. три, три, три і три одиничних відрізка. Так, в кожну сторону. Від руки малюємо, ну у мене тут виправляє воно гарно. Ну, а ви ж і на ен ем те від руки малю-, малювати будете. Лінійку з собою не можна брати. Так, тут три, тут мінус три, зверху три, знизу мінус три. І обмеження дивимось по іксах у інтеграли від мінус трьох до нуля. Тобто від мінус трьох до нуля. Обмежена по іксах до нуля. І ще й і ігреки у нас більше нуля. Тобто тільки додатня, тільки верхня частина, але не вся половинка, а четвертина, бо обмежені по іксах від мінус трьох до нуля. Отже, знаходимо площу цього кола. Пі r в квадраті. Радіус у нас три, отже, це у нас буде дев'ять пі. А нам треба взяти четверту частину, тобто розділити на чотири. Отже, інтеграл від мінус трьох до нуля, корінь із дев'ять мінус х квадрат dx буде дорівнювати дев'ять пі поділити на чотири. Ну, якщо треба перевести в десяткову дріб, що у нас там виходить? дев'ять поділити на чотири по два беремо, один остача, десять поділити на чотири це знову ж таки по два, два остача, двадцять поділити на чотири це п'ять. дві цілих двадцять п'ять сотих пі. Ну, якщо треба в десятковий дріб перевести. Так, третій. Мені цікаво всі розглянути, вони тут цікаві. Інтеграл від чотирьох до восьми, корінь вісім ікс мінус х квадрат. О, тут щось трошки новеньке. Так, і так позначаємо знову ж таки нашу функцію через y. Проще буде, ви так звикли до y більше. Так, і м, пишемо, що у нас y більше або дорівнює нулю. Так. Обидві частини квадрат, y квадрат дорівнює вісім ікс мінус х квадрат. Все переносимо в вліво. Так, ну спочатку давайте х квадрат мінус вісім х плюс y квадрат дорівнює нулю. Зробимо з цього рівняння кола, бо ви бачите, що у вас є х квадрат і y квадрат, значить, це буде рівняння кола. Але тут треба скласти формулу скороченого множення. Нагадую, а квадрат мінус два а б плюс b квадрат дорівнює, ну, плюс або мінус тут, да? А плюс або мінус b в квадраті. От нам цю формулу треба тут зробити з іксами. От у нас є х квадрат. Далі дивимось. Мінус, що таке вісім? два помножити на чотири х. Да? Тобто перше число у нас х в квадраті. У нас х в квадраті, значить перше число х. Далі у вас іде подвойний добуток першого числа на друге, тобто два помножити на х, і друге число у вас чотири. Отже, це буде мінус вісім х і плюс квадрат другого числа, плюс шістнадцять. чотири в квадраті шістнадцять. І плюс y квадрат дорівнює нулю. Тепер цю формулу ми збираємо докупи. Це буде у нас х мінус чотири в квадраті плюс y квадрат. А, діти, так, я ж додала шістнадцять, я його взяла з повітря. Якщо я до лівої частини рівняння додала шістнадцять, то й до правої я теж повинна додати шістнадцять. Щось, про щось інше думаю, мабуть. Так, отже, ну, щоб рівняння не змінилося, до обох частин рівняння можна додавати е, одне й те саме число, віднімати одне й те саме число, множити на одне й те саме число, ділити на одне й те саме число. Тому ми додали до лівої частини шістнадцять, щоб отримати формулу, бо у нас же ж не було шістнадцять там. І до правої частини шістнадцять. Отже, це дорівнює шістнадцять. Тепер дивимось. Центр кола – це, ну, нехай це вже не О буде, бо О – це початок координат. Точка А, наприклад, центр кола, буде мати координати мінус чотири з протилежним знаком, тобто чотири по х, а до y нічого не додається, не віднімається, нуль по y. І радіус дорівнює корінь із шістнадцяти, і це чотири. Ну, в принципі, можна писати, що радіус в квадраті дорівнює шістнадцять, нам більше, ну, якби радіус в квадраті потрібен. Так, все. Ну, звісно, малюємо. Так, радіус чотири, і тут о, по х на чотири зміщено. Ага, ну, значить, десь отак от візьму.
Так, y, x. І так, центр чотири, нуль. Оце точка А, це центр кола. І радіуси чотири, тобто в кожну сторону по чотири одиничних відрізка. Малюємо. Так, ану вийде? О, нормально. Так. І тепер дивимося, як воно обмежено. Інтеграл від чотирьох до восьми. Тобто обмежена х дорівнює чотири і вісім. вісім у нас отут. Так, ну і ми ж з вами записали, що y більше нуля. Отже, це верхня частина і не вся, не половинка, а оця четвертина, бо обмежена по іксах від чотирьох до восьми. Все, залишилося знайти площу кола, це πr в квадраті, а r в квадраті у нас шістнадцять пі. І тоді наш інтеграл від чотирьох до восьми корінь із вісім ікс мінус х квадрат dx буде дорівнювати четвер... ну, поділити на чотири, площу кола поділити на чотири, чотири пі. шістнадцять поділити на чотири, чотири пі. Так, ну, четверте аналогічно. Це так само не дуже цікаво уже. Вже те, що ви там ем, формулу скороченого множення застосовуєте, так само, як ми тільки що застосували, тому п'яте давайте розглянемо. Інтеграл від мінус чотирьох до одного. Модуль х dx. Так, дорівнює. О, правильно, дорівнює поставлю. А отут буду обробляти цей визначений інтеграл. Значить, у нас функція під знаком інтеграла модуль х. Ми можемо її одразу намалювати. Малюємо. Так, малюємо. Ви пам'ятаєте, що модуль х – це у вас такий куточок, ну, кут, да? Вершина якого лежить на, в початку координат. Отут. І е, сторони кута проходять по діагоналі клітиночок. Тобто у вас тут один, один, два, два, три, три координати точок. Да? Отак, намалювали. Тепер дивимось, обмежена від мінус чотирьох до одного. Давайте подивимось обмеження від мінус чотирьох, от у вас мінус чотири, значить підняли сюди, до одного. один у вас отут.
Що це фігура, яка обмежена графік функції y дорівнює модуль x і оціми прямими горизонтальними мінус, ой, звиняйте, вертикальними мінус чотири і один. А, до речі, да, коли я казала про площу криволінійної трапеції, то це фігура ще, яка обмежена віссю y. Ой, господи, так, точно, оце, мабуть, трошки хвороба дає про себе знати. Так, віссю іксів, не забуваємо, віссю іксів. Значить, тут у нас обмежена віссю іксів ще, да? І у нас виходить два трикутники, площі яких нам треба знайти. Що це за трикутники? У них сторони. Це, по-перше, прямокутний трикутник, катет чотири і інший катет чотири. А ми пам'ятаємо, що площа трикутника прямокутного – це одна друга катет помножити на інший катет. Да? Тобто одна друга чотири помножити на чотири. Так, ну тут два, два на чотири – вісім. вісім. Другий трикутник, площа другого трикутника у нас дорівнює одна друга один на один, бо катети один – це нуль цілих п'ять десятих. Отже, наш інтеграл дорівнює площа одного трикутника плюс площа другого трикутника. Це вісім з половиною. Все просто, як то кажуть, все геніальне просто. Ну і от вам ще приклад шостий з модулем від нуля до п'яти х мінус два dx. Так, <clears throat> значить, що ми робимо? Записуємо y дорівнює модуль х мінус два. Якщо у вас внутрі знака модуля х змінився якось, ну, додали два, відняли два, додали один, відняли один і так далі, то це зміщення по осі іксів, якщо мінус два, то навпаки вправо в додатньому напрямку на плюс два. Це перетворення графіків функції дев'ятий клас. Теж можете подивитись, якщо забули. В плейлисті за дев'ятий клас. Отже, це у нас буде такий самий куточок, але зміщений на дві, на два одиничних відрізка вправо. І центр вже буде сюди зміститися, і діагоналі отут і проводимо по клітиночках. Раз. Так, кудись не туди завела. Два. О, вирівнялось. Так. І обмеження від нуля до п'яти. нуль у нас тут, тобто обмеження отак, і до п'яти. п'ять у нас отут. Обмеження отак. Отже, у нас вийшло два трикутники, обмежено графіком функції вісю іксів знизу і оціми прямими х дорівнює нулю і х дорівнює п'ять х, y не підписала. Отже, знову ж таки, нам треба знайти площу трикутника прямокутного. У першого трикутника тут два, два, е, значить, це буде одна друга, два на два. Двоєчки скоротились, залишилося просто два. І площа другого трикутника у нас три, три. Отже, одна друга, три на три. Ну, три на три – дев'ять, поділити на два – чотири з половиною. Отже, у нас цей інтеграл дорівнює два плюс чотири з половиною, буде шість з половиною. От так цікаво можна знаходити е, визначений інтеграл не за допомогою первісної або формул первісних, а за допомогою геометричного змісту. До речі, такі задачі на Ен Ем Те були, от я не пам'ятаю, в двадцять третьому, по-моєму, ні, а чи в двадцять четвертому, чи в двадцять п'ятому були. Тобто через геометричний зміст треба було знайти визначений інтеграл. Так, все. Дякую вам за увагу. Дякую за вподобайки, які ви ставите. Якщо не поставили, поставте, будь ласка. Якщо є питання, пишіть. Якщо ви хочете розв'язати, ну, розглянути якесь конкретне завдання, щоб вам пояснити, да, важке, там, не важке, для вас важке, пишіть в коментарях, все розберемо. Дякую ще раз. Гарного вам дня, до побачення.